Що ж, друзі, ранковий годинник триває, а зараз ми будемо спілкуватися з нашою на- на сьогодні першою гостею. З нами на зв'язку артистка KARYN, і ми дякуємо, що ви доєдналися до нас. Субота, ранок. Е, Дякуємо знову ж таки ще разок. І пропоную одразу переходити до запитань. Е, Чому ви почали займатися музикою і як це сталося? З чого починали особисто ви?
Друзі, привіт всім! Я дуже вдячна за запрошення. Приємно сьогодні бути з вами зранку в цій студії. Так, щодо початку творчості, ви знаєте, це цікава була така подія. Мене мама віддала в чотири роки в музичну школу, а в п'ять я зламала руку. І так як е, грати на фортепіано я не вміла, потому не вміла, не любила, не хотіла по тому класу, то це став такий переломний момент, бо саме в цей час мені дуже захотілося а, пізнавати музику, займатися творчістю, грати, підбирати пісні. Знаєте, як то кажуть, що маємо, не цінуємо, а втрачаємо, сумуємо. Тому е, саме з цього моменту я вирішила, що я буду підбирати пісні, співати. Потім я співала вдома для друзів, знайомих, гостей, які приходили. І, напевно, це дало мені такий поштовх для того, щоб чути музику, відчувати і потім в подальшому писати її самостійно.
А ось ви сказали, що спочатку не хо... спочатку не хотіли займатися так, в як- в певному сенсі музикою, а й потім, уже коли ось це ви сказали, що пройшов цей переломний момент, так? Е, Чи змінилося у вас е, і підхід саме до навчання в, муз... в музичній школі?
Так, ви знаєте, бо раніше, ну і не раніше, в цілому в музичній школі е, викладається академічна освіта. І від учнів вимагають ці наші академконцерти, які ми здаємо, щоб ми грали класику, щоб ми грали концерти, етюди, щоб ми грали Баха, Бетховена, Моцарта і оце все. А в моєму ж випадку, коли я приходила зі своєю поламаною рукою, чи потім заживши вже до вчительки, вона робила мені таку поблажку, і вона дозволяла мені грати естраду. І на концертах академ я складала їх разом з творами Абби, наприклад, якісь там Happy New Year, Money Money, знаєте, все, що воно, все, що на ноти виклали. От, тому я вважаю, це у мене такий бонус плюс був за мою <laughs> поламану руку. Я замість академічної музики грала естрадну. От, і, напевно, це теж е, зробило мені таку мотивацію в подальшому для написання своєї музики.
А цікаво послухати, коли саме ви почали писати пісні?
А, моя перша пісня – це була колискова для мого сина. Я, я народила сина, і він взагалі не спав. Ну от просто не спав. І я тоді, на мене щось таке спустилось, і я вирішила сісти написати йому колискову. Він від того не почав спати, <laughs> але мені було значно приємніше не спати з ним разом під свою колискову.
А чому саме такий псевдонім ви обрали? Як ви, можливо, перебирали ось ці варіанти і дійшли саме до цього?
Я не перебирала варіанти, мене звати Каріна, тому і псевдонім саме був такий. А KARYN – це не як звернення, типу KARYN, KARYN, ти там щось, награй нам щось.
Тобто, можна сказати, просто ось так і вийшло.
Так, це просто моє ім'я. Угу.
А чому саме такий стиль музики ви обрали і як ви його до, до цього теж дійшли, можливо?
Слухайте, ну це поп, мені здається, українська душа, вона дуже, е, вона якось схильна до поп-музики. Всі наші пісні народні, вони все одно більш в такій тематиці писались. Тому, думаю, це якось пов'язано <laughs> з національністю.
А чим надихались на створення пісні? Яка мабу- має бути атмосфера під час е, написання?
Я зараз вдома собі виставляю свічки біля фортепіано, закриваю двері, щоб діти не забігали. Треба усамітнитися, треба щось, знаєте, надихнутися. Я кажу, що я під'єднуюсь до е, космосу і <laughs> встановлюю зв'язок і починаю щось писати. От, атмосфера, вона, ну, має бути якийсь надлом, напевно, емоційний. І має бути тиша. Я думаю, це <laughs> основне.
А що саме надихає писати?
Люди. Завжди це люди. Мені здається, ми ніколи не отримаємо більших емоцій ні в позитивному, ні в негативному напрямку, як від людей. Тому це все або про дружбу, або про сім'ю, або про дітей. Саме люди надихають мене творити музику.
А які головні теми ви можете виокремити, які ви висвітлюєте у своїй творчості?
Моя творчість, вона дуже романтична, вона про кохання, вона про любов до, знову ж таки, до друзів. У мене є пісня, яка присвячена друзям. Я це дуже, ну, я дуже складно переживала, коли на початку війни всі роз'їхались. От, і мені дуже важливо знаходитись поряд зі своїми людьми. Ще одна пісня, вона про кохання до чоловіка, про кохання до, про любов до дітей. Також у мене є пісня, яка називається «Холодне місто», і вона про любов додому, тому що я порівнюю холодне місто, місто а, Це будь-яке місто, в якому опинились українці після початку війни. Не вдома. От. Тому це ще й про любов до дому.
Тепер цікаво поговорити саме про вашу пісню. Я- е, Які, вообще, за- загалом, про що ця пісня «В цьому ліжку»?
Угу. Ви знаєте, цю пісню я написала у дев'ятнадцятому році і присвятила її своєму чоловікові. У нас тоді була річниця десять років, а в двадцять третьому році ми трошки її переосмислили, цю пісню, написали для неї нове аранжування, нову подачу, і тепер я презентую її світу. І ця пісня, вона була написана буквально за годину, доки мій чоловік гуляв з дитиною. От, і у мене було там трошки часу для того, щоб займатися творчістю. От, тому і ця пісня, вона про вибір, вона про те, що щодня, щоб не сталося, ти вибираєш одну і ту саму людину. Дуже багато людей, мені здається, стали перед вибором після того, як почалась війна. Хтось поїхав за кордон, хтось розійшовся. Ви знаєте, напевно, що було дуже багато розлучень за той час. У когось близькі та рідні пішли на фронт, хтось поїхав. І це, власне, про вибір бачити в ліжку ту людину, яку ти обрав.
Ви сказали, що пісня була написана у дві тисячі дев'ятнадцятому, а у дві тисячі двадцять третьому отримала так нове, скажімо так, звучання, переосмислення.
Угу.
Можна більш так конкретніше, в чому воно заключалося і що особисто для вас змінилося в цій пісні?
Це музичне переосмислення. Ну, не більше. Ми написали нове аранжування, ми відчули якісь нові, нові звуки, напевно, новий стиль, нову подачу. Бо мені здається, що попередня версія була більш драматична, <laughs> як на мене.
А в чому був драматизм?
Саме в звучанні, ви знаєте, там нема що вам розказати, ну, такого особистого, якщо чесно. Це просто, я вважаю, що на даний момент це моя найкраща пісня. У мене в арсеналі є пісень десять-п'ятнадцять, деякі з них випущені, деякі з них не випущені ще поки. Але саме ця пісня, мені дуже хотілося зробити її сучасною, мені хотілося зробити її емоційною. От. І так, щоб народ її відчув.
А от коли ви написали пісню «В цьому ліжку», хто саме перший почув її? І які були коментарі?
Угу. Першим почув її мій звукорежисер. От. Але він завжди мене хвалив, я <laughs> не знаю. Потім, напевно, ми зробили невеличке відео на цю пісню, бо я ж її дарувала чоловікові. От. І він її почув вже останній, напевно, серед всіх моїх там друзів, близьких, знайомих, коли я її презентувала.
Він навіть сплакнув. Я жодного разу не бачила, як він, щоб він плакав, але, напевно, це був перший раз.
Ага, тепер ми ще знаємо, що там було ще й е, певне відео. А що за відео було, якщо не секрет? Якісь, е, що за моменти ви ви обрали?
Це було саме моє відео, саме як я пою, співаю цю, цю пісню.
Ага.
Нічого. Нічого такого.
А якщо брати, можливо, якийсь основний меседж, е, що ви хотіли передати слухачам і цією піснею, і взагалі е, своєю творчістю?
Взагалі, своєю творчістю я хочу надихнути українського слухача слухати саме українську музику. Тому що е, у нас така величезна кількість талановитих, е, класних, емоційних, красивих виконавців і авторів пісень. А те, що у нас відбувається в чартах, там, типу Київ п'ятдесят, Київ двадцять п'ять, це зовсім не те, що хотілося б бачити. І я хотіла би закликати українського слухача шукати і слухати саме українську музику, тому що е, я колись робила дослідження стосовно музики, і Україна, е, в Україні найбільша фонотека в світі. Тобто ми, українці, написали найбільшу кількість пісень відносно всіх інших націй. А знаєте, хто на другому місці? На другому місці Італія.
Зараз дізнаємось. Ага, італійці.
Да. Тобто ми е, перегнали італійців за кількістю пісень. От, е, тому своєю творчістю я, власне, хочу доносити до публіки сенси, свої сенси, які я відчуваю, знаходити однодумців в своїх, ну, в своєму посилі. А цією піснею я хотіла би, хотіла би, я би хотіла, щоб якомога більше людей відчули мій посил про вибір, про вибір однієї цієї самої людини щодня. І ми нещодавно, до речі, зняли відео на цю пісню. Буде кліп. Думаю, десь через місяць ми його презентуємо. Тому така історія.
Ага, кліп. А тепер трішечки буде питання про кліп. Розкажіть, де знімали, що за локація, як відбувався процес зйомки, були якісь, можливо, пригоди, чом би й ні?
Знімали ми в Києві на студії «Фільм ЮА» в павільйоні. От, якихось пригод, окрім літаючого міга, у нас не було. <laughs> Власне, власне, це все. Про історію кліпу я вам не розкажу, ви її потім побачите.
Ну, тоді будемо чек-, тоді будемо чекати реліз кліпа, і потім, я сподіваюся, ще будемо з вами спілкуватися. А стосовно творчих планів, які подальші творчі плани маєте, доробки і взагалі, чи є вже там найближчим часом якийсь наступний реліз?
Так, у нас заплановано ще дві пісні. <clears throat> Вони також в романтичній тематиці, вони щось про кохання, щось про пристрасть, з класною музикою. От, а взагалі у мене є така <clears throat> мрія, над якою я працюю. Можливо, ви бачили останнім часом зарубіжні виконавці випускають класні такі концерти, як Джастін Тімберлейк, Сем Сміт, вони співають в бібліотеці з оркестром, з хором. <clears throat> То мені б дуже хотілося зробити щось таке з українськими піснями. Взяти якусь частину відомих українських пісень, народних або просто дуже відомих, забутих, ну не забутих, можливо, Івасюка якогось, я ще не обрала. От, і половину своїх зробити такий невеличкий концерт, випустити його.
Ага, тоді з концертом будемо чекати вас і в Дніпрі, зокрема, чом, чом би і не так. І е, ми бажаємо вам, звісно ж, творчих натхнень і успіхів. І, напевно, останнє запитання задамо таке, е, маючи таке, таку можливість, що б ви хотіли побажати українцям?
Що я хотіла нам побажати? Мирного неба скоріш, якомога скоріше. А всі інші бажання, вони відходять на інший план. Але після мирного неба, найперше, друзі, слухайте українську музику. <laughs> Я вас дуже прошу.
Чудове таке побажання. В цілому я з ним погоджуюсь, тому що дійсно Україна є такою країною, яка може демонструвати всьому світу і так свою творчість. Нашим глядачам ще раз дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з артисткою KARYN, а далі послухаємо пісню під назвою «В цьому ліжку».
Як повінь зайдеться умить, човен хитається, горить, і стара хата, і не лишиться нічого там, yeah. Все одно так добре нам. В цьому ліжку, в горі і в радості, як би смішно це не вважалось би, я невтішно буду молитись про те, що в цьому ліжку, в горі і в радості, якби іншим все не здавалось би, завжди Прокидаючись, бачить тебе. Якщо не знайдеться причин, то залишатися, як ідеш, то йди, хоч на південь, хоч на північ, хоч світ за очі, все одно до зустрічі. В цьому ліжку, в горі і в радості, як би смішно це не вважалось би, я невтішно буду молитись про те, що в цьому ліжку, в горі і в радості, як би іншим все не здавалось би, завжди прокидаючись, бачить тебе. В цьому ліжку, як не смішно, я невтішно буду молитись про те. В цьому ліжку, в горі і в радості, як не смішно це вважалось би, завжди прокидаючись, бачить тебе.